Всім привіт, друзі! Значить, у нас сьогодні в роботі ВАЗ двадцять один п'ятнадцять, капсула часу, так сказати. Е, Рідний пробіг п'ятдесят тисяч кілометрів. Все абсолютно новеньке. Щоб ви розуміли, навіть ремішок Г Р М ще не мінявся, зі слів власника. У нас електронна педаль, електронний дросель, є газ. Значить, що хотів ще показати. Рідний пробіг п'ятдесят тисяч кілометрів, використовувалось масло Castrol. От те, що я завжди людям говорю, що Castrol не дуже хорошої якості. Бачите, який мотор у нас загажений, які відкладення. Ось кокс. Бачите? От. Ось клапана кришка. Так виглядає. Сіточка не закоксована ще, чиста, але чорновата. Тобто, в принципі, ніяких зауважень по сіточці немає. От вам якість мастила. Жалко, мотор фактично новий, тільки обкатку пройшов, а вже геть чорний. Автомобіль, е, декілька років вже їздив на Г Б О, тому зараз перевіримо зазори. Ось такий, така ласточка. Друзі, клапанами відрегулювали. Кримінального зауваження немає ніякого. Зараз покажу вам, що у нас було. Значить, остання регулювання робилась вісім тисяч кілометрів тому назад. Значить, бачите, регулювався. Другий впускний був трохи розжатий, п'ятий, шостий, п'ятий був трошки піджатий, шостий розжатий, сьомий трошки, восьмий трошки розжатий. Хотів вам показати, які заводські шайби товщина. Ось, допустим, впуск, бачите, три шістдесят шайба, випуск три сімдесят п'ять, ну тут також десь в такому діапазоні, впуск три шістдесят, випуск три п'ятдесят. От. А ми робимо шайби від чотири нуль, на заміточку, товщина. От. Все збираємо. Ну ось і все, друзі. Двигун уже зібраний, ще поки що холодний. Чуємо дуже чітко, як гремлять поршня, а Г Б Ц у нас працює тихесенько. Як вам робота двигуна? Коли він прогріється, буде, звісно, тихіше працювати, поки холодний повністю. один і шість є газ. Рідний пробіг п'ятдесят тисяч. Покажу вам салончик, щоб ви не думали, що ось так от людини, бачите, красота яка. п'ятдесят чотири пробіг. Просто нова машина. Вже з подогрівом іде. Лялечка. Буде їздити, їздити. Все, всім добра.